Усі ми неодноразово чули фразу «Тойота неубиваема та ніколи не ламається». Та після таких стереотипів люди забувають про догляд за своїм авто. І ось що з цього потім виходить. Заїхала до нас Toyota Land Cruiser з двигуном два U Z F E. І ось що ми можемо побачити. На першому відео неправильна робота двигуна. Це авто тільки приїхало до нас. А на цьому відео правильна робота двигуна. Це вже після діагностики та ремонту нашими майстрами. В чому ж була проблема? А проблема була в шестерні випуску, а саме в муфті V V T I. Вона була виставлена неправильно і тому двигун стукав. Давайте розберемо, що таке муфта. І взагалі муфта V V T I. Муфта є вузлом приводу і служить для прямого передавання крутного моменту без зміни його величини та напрямку. Вона виконує функції центрування двох співвісних валів. Муфта V V T I дає змогу плавно змінювати фази газорозподілу відповідно до умов роботи двигуна. Це стало можливим завдяки повороту випускного розподільного вала відносно ведучої зірочки в діапазоні сорока градусів. Це кут повороту колінчастого вала. Також в цій машині був забитий теплообмінник. Цю пробку ми ледве пробили шилом, то що вже казати про можливості двигуна. І після такого, що можна казати про те, скільки, як довго прослужить цей двигун. Висновки з цієї історії такі. Перше, що немає нічого вічного, отже потрібно не забувати обслуговувати свою автівку і бажано вчасно та оригінальними запчастинами. І друге, це обслуговувати варто тільки на досвідчених станціях, щоб потім не доводилось робити повторний ремонт. На прикладі цього мотора з цією муфтою. Хтось виставив неправильно, і двигун стучав. Щоб людині довелося другий раз звертатися на сервіс.
Не было там циркуляции, что-то не подсказывает.
Hey, I'm Justine Dorsey, and I'm here with Christina from Steam in the City. Thank you so much for watching Radioactive. We had an incredible time.